Сьогодні в обласному центрі під час чергового засідання сесії Ужгородської міської ради депутати розглянули ряд важливих питань життєдіяльності Ужгородської громади. Так, на порядок денний було винесено питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку міста на цей рік. Міські обранці прийняли рішення про фінансування реконструкції внутрішньої системи опалення будівлі Ужгородського економічного ліцею на суму триста тисяч гривень, а також загальноосвітньої школи номер десять на сто тисяч гривень. Виділено кошти на проведення реконструкції теплового вузла та внутрішньої системи опалення господарського корпусу міської поліклініки в розмірі шістдесят дев'ять тисяч гривень. На такі ж роботи для бібліотеки по вулиці восьмого березня сто тисяч гривень. Не обійшли увагою народні обранці і дитячі навчальні заклади. Буде оновлено фасади дитячих будівель дитячих навчальних закладів номер шість, тридцять дев'ять, сорок. Для проведення цих робіт з міської скарбниці буде виділено біля тридцяти тисяч гривень. Також депутати розподілили інші кошти на виключно ремонти і оновлення соціальних закладів Ужгорода.